Вітаю, друзі, у четвертій серії нашої ремонтної Санта-Барбари. Нарешті, мої е, коментарі на Ютубі, Директ в Інстаграмі та, давайте будемо чесними, моє блогерське сердечко просто розривали ваші питання про те, коли буде продовження ремонту гостинки, коли буде четверта серія ремонту Інни, як там у вас справи з ремонтом і так далі. Що ж, коли віри вже не лишилось, продовження прийшло. В минулій серії ми закінчили такий важливий етап ремонту. Ми перетворили будівельний майданчик на житло, дофарбували стіни, повісили світильники, встелили ковролін, поклали на підлогу матрац, так що Інна вже змогла переїхати жити в цю кімнату, але залишилось ще дуже багато роботи, тому в цій серії я пропоную вам подивитись, як ми дообладнали нашу гостинку, як ми обирали сюди меблі та найголовніше і найскладніше, як ми проєктували та цими руцями збирали шафи в цю кімнату. Тут є шафа, і вона величезна. Вона прямо переді мною зараз, тому впевнена, вам буде цікаво. А ще я впевнена, вам буде цікаво, скільки ця шафа коштувала. Про це я розкажу в кінці відео.
Добрий вечір, студія.
Ти вже порепетирувала свій голос, щоб він не звучав, як на минулих відео?
Я люблю Володю.
Друзі, якщо це відео вийшло і ви його дивитесь, то все вище перелічене ми вже зробили. Ми провели багато годин в магазинах, на складах, обираючи матеріали, багато годин вкладали купу сил, щоб все це привезти, скласти і ще й зняти, щоб ви могли надихнутись і також зробити собі свою маленьку затишну домівку. Тому закликаю вас підтримати це відео лайком та написати свої думки в коментарях. Чим швидше розвиватиметься цей канал, тим більше достойних проєктів я матиму змогу втілювати. А від мене вам величезне дякую, що дивитесь.
А он поставила тобі. Яка ти гарна. Не викидай!
Я колись розповідала вам, наскільки сильно я обожнюю жалюзі. Я знаю, що вони запилюються і протирати їх достатньо важко, хоча, чесно, <laughs> я не розумію, в чому проблема просто зняти їх і помити під душем раз на півроку. Як ми робимо це з москітними сітками або фільтром кондиціонера. Якісні жалюзі – це дуже гарно, вони надають звичайному віконному отвору, звичайним білим склопакетам трохи складності і багатошаровості. Але найголовніше, як жалюзі ріжуть світло, що потрапляє в кімнату на такі довгі смужечки. Ці тіні дійсно стають окрасою інтер'єру. Отже, ми повісили дерев'яні жалюзі, і кімната заграла.
Видно. Гарне світло має бути.
Угу. Далі я поїхала додому проєктувати шафи. В програмі SketchUp я зробила подетальну модельку меблів для цієї кімнати, виписала розміри кожної деталі корпусу та фасадів у табличку. Ми порахували вартість та зробили замовлення на Віярі. Поки на виробництві робили порізку корпусу, до Інни приїхав її обідній стіл. Дуже симпатичний, знайшли ми його десь у інстаграмі. Так, друзі, я зібрала всі свої інструменти і їду до Інни збирати шафи. Я дуже приємно схвильована. Сподіваюсь, у нас вийде зробити це швидко і це не затягнеться на мільйон років. До речі, ми замовили поки тільки корпус для шаф, тому що на всю шафу грошей поки що немає, а фасади будемо окремо замовляти трошечки згодом. Господи, як же я помилялась, коли казала, що ми швиденько це зробимо. По-перше, я, напевно, забула, наскільки це важко збирати меблі. Особливо, коли меблі такі великі, а ти така маленька. По-друге, у мене не дуже вдалий для цього інструмент. По-третє, ми трохи промахнулись із направляючими для ящиків. І вони дуже погано закривались, але давайте про все по порядку. Спочатку все йшло добре. Ми зібрали дві величезні секції на підлозі, а потім зрозуміли, що ми не можемо їх підняти, і нам довелось розбирати та все заново збирати уже у вертикальному положенні. Тут третя людина не завадила б, але ми впорались. Добре, що Інна багато читає, і у неї вдома багато книжок. Книжки дуже корисні, коли тобі треба щось зробити і щось кудись підкласти. Хоча закликаю вас робити це з повагою до книжок. Ви тільки подивіться на цих двох каріатид, що тримають важку архітектуру цієї кімнати на своїх плечах. Одна секція є, а це значить, що і всі інші ми зробимо.
Ви знаєте, мене часто питають стосовно меблів, особливо чи не займаюсь я їх виготовленням. І хоч як би мені не хотілося допомогти усім із шафами та кухнями, я вирішила, що це надто тяжка для мене робота. Особливо через збірку, за яку я не можу не бути відповідальною, адже часто саме при збірці вилазить купа всіляких нюансів. Тому просто спроєктувати меблі і зробити замовлення мало, обов'язково треба ще вміти гарно зібрати, а це, друзі мої, фізично нелегка задача.
Уху.
Я можу це просто супроводжувати крінжовими історіями про чоловіків.
Ні, давай краще про бізнес.
Про що?
Про бізнес краще.
Про бізнес, добре.
Дивись, у нас буде меблева фірма, вона буде називатися Інна енд Іванна.
Супер.
<laughs>
Дуже оригінально. Неочікувано.
Шафа плюс шафа. Дивись, ти будеш відповідати за всі юридичні і економічні, і, коротше, ну, ти поняла. А я буду за, за техніку. Я буду наймати працівників, які, типу, збирають шафи і проєктують.
Одним словом, я довго ходила вокруг да около та прийняла рішення, що ці шафи для Інни – це останні корпусні меблі, що я проєктую і збираю самотужки. Отак. Хоч як би мені це не подобалось, я все-таки дизайнер, блогер, але точно не столяр. Для себе так, можливо, і зроблю щось за потреби, але для когось у таких масштабах, напевно, ні. Іноді треба визнати, що ти не можеш робити все і все робити добре. І дизайн інтер'єру, і відео знімати, і монтувати, і шити, і ще меблі збирати. Треба розставити для себе пріоритети і залишити в кінці кінців якусь роботу іншим фахівцям. Ось такі от думки у мене останнім часом. Я, до речі, часто ділюсь подібними думками у себе в сторіс в інстаграмі, а ще там я відповідаю усім в Директі. Тому запрошую. Коли діло дійшло до шухляд, сонце вже зайшло, і ми вирішили завершувати. Дозберемо наступного разу.
Канапку?
Угу.
Так. Вони такі милі.
Там така музичка грає, от офігенно хочеться. Навіть таки каже, вибачте за очікування, може вам каву, чаю.
Мені дуже подобається кімната. Як вона вийшла. Ну, навіть зараз.
Угу.
Тут просто так, знаєш, тут так тихо, спокійно і типа, і вона така світла, і це все підкреслює. От уяви, якби ця кімната була темна, вона була б просто підкреслювала б неблагополучність цього району.
Угу.
А так вона як оазис, да.
Оазис. Ну, Ти знімаєшся?
Конечно.
Наступного дня ми відправились на пошуки стільця. Того самого ідеального стільця, який, як виявилось, просто неможливо знайти на просторах наших шоурумів. Не знаю, чому це така проблема, я вже не раз на це жалілась, ви вже вибачте, але реально у нас не роблять зараз гарних стільців, от просто не роблять. Може, я сліпа, то поправте мене, але ідеальний стілець ми таки знайшли. І знаєте де? На барахолці. <laughs> І це Ікея. Отак просто. Ідеальний культовий шведський дизайн, який не застаріє і не вийде з моди. Багато хто посперечається щодо зручності цього стільця, він не м'який і часом прохолодний, але повірте, він набагато зручніший, ніж більшість того, що пропонує наш ринок поки що. А ще він виглядає невагомо у кімнаті і додає оцього бажаного різноманіття фактур. Глянцева прозора поверхня пластику на фоні оцього м'якого теплого фактурного ковроліну. Так, тихими осінніми вечорами я іноді приїжджала до Інни, і ми продовжували потроху збирати її шафи. А оце, наприклад, Влада, наша подруга. Ми всі познайомились, коли працювали у юридичній фірмі. Так, я колись працювала у юридичній фірмі офіс-менеджером, <laughs> можете собі уявити. Я була у пошуку себе, так би мовити, і це взагалі був складний період мого життя. Тоді у мене поновились сильні напади мігрені, через які мені довелось звільнитись. Та загалом я цьому рада. Адже одразу після звільнення я створила цей ютуб канал і зняла своє перше відео. Так, це було давно, і тоді я робила це більше для фану, але щось у мені відтоді змінилось. Ніби ютуб подарував мені якусь впевненість в собі, розуміння того, хто я є і чим хочу займатись. Тому, як би погано фізично і морально тоді мені не було, я із вдячністю згадую той час. І ще й дівчата такі з'явились у моєму житті. Ну, вообще. Інні від когось, не пам'ятаю від кого, у спадок дістався телевізор. Доволі таки непоганий, до речі, тому ми замовили кронштейн і повісили його на стіну. Я, до речі, не приймаю стоячі телевізори, <laughs> напевно, тому що у більшості з них огидні ніжки, це раз, а по-друге, на тумбу під телевізором можна поставити стільки всього гарного, тільки, благаю вас, не вішайте телевізор дуже високо.
Це жах як незручно. Для шиї незручно і негарно для сприйняття очима. Телевізор має бути приблизно на рівні очей глядача у положенні, в якому він буде його дивитись. Тобто в нашому випадку лежачи на ліжку. І крапка. Іноді просто бачу, як вішають телевізори на рівні от приблизно там, де закінчується дверний отвір. Ну, це просто. <laughs> Не робіть так. Попрацювали, тепер можна і поїсти.
Яке я їла в своїй житті. Mm. Але там не дешево.
Ну, понятно.
Клопотенко.
Це ліжко Інна замовляла в інстаграмі. Ми знайшли якусь фірму, яка працює на заході України в інстаграмі, і замовили у них це ліжко. Але прикол був у тому, що нам треба було ліжко без узголів'я. Тобто нам треба було, щоб тут була просто стіна. І узголів'ям у нас слугують просто додатковий ряд подушок. Це достатньо зручно для того, щоб не обтяжувати кімнату і без того маленьку <laughs> з багатим функціоналом. Але виробники неправильно нас зрозуміли і відправили нам ліжко без е, взагалі оцієї частини. Тобто його не можна було установити, бо був тільки оцей бік, той бік і планка, яка ось там. І все. Тобто тут йому нема було на що опертись. А вони не зрозуміли, що ми хочемо просто ліжко без оцієї дерев'яної штуки. Понятно, що основа все одно в нього має бути. Коротше, Інна там сварилась з ними, вони не хотіли вертати гроші, не хотіли е, безкоштовно доробити оцю планку. В результаті легше було погодитись і доплатити. А так, це просто ось таке дерев'яне, звичайне ліжко, така ось основа дубова. Так, звичайно, можна було б зробити тут якесь зберігання під матрацом, але Інна не захотіла, сказала, що ліжко на ніжках виглядає набагато легше. І, чесно кажучи, я з нею повністю згодна. Просто іноді люди роблять все ж таки вибір у сторону практичності, більше місць для зберігання. Але тут вибір був зроблений на користь естетики, чому я, звичайно ж, рада. Ми нарешті замовили фасади для шаф. <laughs> Ні, насправді пройшло дійсно багато часу. Ми довго не могли замовити, бо то у нас не було на це грошей, то ще щось не складалось. Тому відео так довго не виходило.
Ви вже вибачте. І дякую всім, хто питав, цікавився. Мені дуже цінно те, що вам цікава ця історія і що ви чекали на продовження. Ваші повідомлення були підтримкою і мотивацією для мене не закидати цю справу. Тому, коли хтось каже, що один чийсь коментар ні на що не впливає, повірте, він дуже сильно впливає. Взагалі, я захоплююсь людьми, що знаходять в собі ресурс на позитив у інтернеті, на слова підтримки та вдячності. Я вже трохи у вас вчусь і іноді пишу гарні коментарі під відео улюблених українських креаторів. От, <laughs> тому можете мною пишатись. Найважче у встановленні фасадів, це у нас, до речі, ем де еф у білій плівці. У Віярі дуже якісна плівка. Я би рекомендувала її навіть більше, ніж фарбовані фасади. Вона дуже зносостійка, і у мене кухонні фасади, на них немає ні подряпини, ні плямочки, нічого. Так от, найважче це не прикрутити петлі і встановити. Найважче відрегулювати потім їх, щоб всі зазори були рівні та всі фасади висіли в одну лінію. В цій кімнаті це було зробити вкрай важко, я би сказала, неможливо, <laughs> по більшості через те, що у кімнати дуже крива геометрія. Ми не вирівнювали тут ані стіни з кутами, ані підлогу. Ви можете бачити, який величезний зазор між стіною та шафою вийшов. Це не тому, що вона криво стоїть, бо в тому куті стоїть вона якраз впритик. Будьте дуже уважні із цим, коли замовляєте меблі, або тим паче самі робите, адже це дуже і дуже часта біда, особливо у старих будинках. Я мучилась тим, щоб вирівняти ці фасади, ну дуже довго, і у мене не вийшло зробити це до кінця. Деякі зазори все ще більше, ніж інші, і це видно неозброєним оком, але я знаю, що на це ніхто не буде звертати увагу, тому ми просто прийняли це, <laughs> цей факт.
Інна готує нам обід. Обід. Я вже прикрутила чотири фасади. Ми вже прикрутили.
Скільки раз за це відео ми їмо, хтось рахував? <laughs> У всякому разі, моя мама буде рада це бачити.
Стілець, звісно, цей вписується, я тобі скажу.
Дуже да.
Верхній ярус я взагалі не знаю, як прикрутила, але сама жесть почалась із шухлядами, бо фасади, що нам прийшли, не підійшли на цю тумбу. Я спочатку не могла зрозуміти чому, а потім до мене дійшло. Колись ми вирішили, що трохи змінимо цю тумбу від першочергового проекту, і я зберігла обидва проекти. Пройшло багато часу, я забула про це, та коли настала черга замовляти фасади, я замовила їх по старому проекту. І це, звичайно, Лажа, бо фасади ніяк не підріжеш. Це буде негарно. Я думала, може дешевше буде тумбу розширити вже, але потім зрозуміла, що найкращий варіант просто замовити нові чотири фасади. Інна запропонувала із двох старих зробити полички над столом, і я подумала, що це чудова ідея. Тож ми майже нічого не втратили. У нас залишились ще два широкі нижні фасади. Якщо у вас є ідея, що з них можна було б зробити, то пишіть ваші пропозиції в коментарях. Мені буде цікаво почитати, тому що я не знаю, куди їх тепер ем, примінити. Розкажу вам трошки про ці ящики, як ми з ними намучились. Е, ці фасади – це не перші, що ми замовили. Перші вони зараз слугують поличками. Ось цими. Тому що вони були завеликі. А завеликі вони були тому, що я трошки завтикала, що я зробила цю тумбу менше для того, щоб сюди влізла спокійно висяча штора. Я її зменшила, а потім забула і замовила фасади по старому проекту. А ще тут була оказія з самими ящиками. Сталося так, що я проєктувала цю шафу під трошки інші направляючі, а ці, хоч вони і заявлені ніби такі самі, але на міліметр все-таки є різниця, і тому... А запасу я не зробила, тому що я не маю такого <laughs> великого досвіду в роботі з цим всім. І виявилось так, що ці ящики були маленькі. Вони то влазили, але просто вони не мали такого плавного закривання і не дотягувалися. О, тому мені довелось трошки підшаманить тут і а, підпилять, підпилять частину ящика. Тут цього не видно, але мені довелось підпиляти оці, а, оці частинки і задню стінку для того, щоб трошечки на міліметр зменшити з кожного боку ящик. <laughs> Ось такі от складні історії. Зате тепер ящики прекрасно відкриваються і плавно дотягуються.
До речі, мені дуже подобаються ці полички на таких а, видних куточках. Вони виглядають якось невимушено і підіграють легкості цієї кімнати. До речі, тут на відео виглядає так, ніби я така оп і повісила Інні полички. Насправді ж виявилось, що стіна з бетону і потрібен перфоратор, щоб її просверлити. Тому Інні довелось напрягти свого хлопця, зайнятися цим під час його відпустки, а я просто приїхала і зняла результат. А результатом я ну дуже задоволена. Нарешті це приміщення функціональне на свої сто відсотків. Справа лишилась тільки за декором. Штори, декоративна панель, що закриває батарею, постери, красиві горшики для квітів. Все це вже не так дорого, як меблі, але потребує не меншої уваги та продуманості. До речі, як і обіцяла, ділюсь ціною на оцю величезну шафу. Як думаєте, це багато чи мало? Пишіть в коментарях. А я не натішусь, що при всьому цьому функціоналі простір не виглядає заставленим чи перегруженим. Все тут дуже органічно і легко. Саме це і є, як на мене, основною ознакою гарного меблювання та дизайну загалом. На прикладі цієї кімнати можна точно сказати, маленьким старим квартирам варто давати шанс стати затишною домівкою. Згодні зі мною? Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві проекти і останню серію по облаштуванню цієї кімнати. А я дякую вам, що дивились, і бажаю всім мирного і затишного літа. До зустрічі!
Знаєш, а потім я буду дивитися твої влоги і думати, чому я таку дурницю несла.
Міша мені іноді каже: "Господи, як ти це генеруєш вообще?"